В цьому законі що найголовніше? Політична воля держави, безпека з релігійної точки зору. Безпека з релігійної точки зору. Тобто сьогодні держава визначає свою безпеку не тільки політичну, економічну, військову, а і релігійну. Раніше говорили, церква не впливає, ми поза політикою, а тут визначають, ні, ми як церковники маємо свою позицію. Якщо Православна церква України сьогодні асоціюється із державотворчою діяльністю, тобто ми молимось, допомагаємо державі будувати суспільство в гармонії, то Російська православна церква чи її організації, які присутні тут, вони навпаки борються з Україною, щоб Україна не була як держава, вони не шанують наших воїнів, вони не присутні в армії, вони відмовлялися і відспівати, і хрестити українських воїнів. І вони чекали приходу російської держави, яка віроломно напала на нашу територію.